Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні я до вас із мотиваційним відео. Трошки на кухні зібрався безлад, у нас похворіли дітки, цілий день було не до того, а тепер ввечері я їх вклала спадки і можна приступити до кухні, щоб навести порядочок. Мию посуд, витираю все, гарненько складаю і в цей час зазвичай я або слухаю якусь аудіокнигу, або слухаю музику і насолоджуюся тишиною. Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Ставимо гарненько чистенький посуд і приступаємо далі. Чашки також помиї, помили, витираємо і ставимо гарненько на своє місце. А ми приступаємо далі до миття нашого посуду. Можливо, когось змотивую цим відео також поприбирати, тому що дуже часто вже ввечері не доходять руки, немає сили, особливо коли хворіють діти, дуже виснажуються батьки. Тому мотивуйтеся і прибирайте. Ось, як ви бачите, я взяла свою улюблену фаду антижир, вирішила замочити трішки сковорідку. Зазвичай я роблю це в рукавицях на дворі, ну сьогодні трошки щіточкою, хоч трошки вирішила її відмити. І в мене це вийшло. Також набираю в чайничок водичку, хочу помити мою раковину. Закип'ятила воду, налила лимонної кислоти і подивіться, яка раковина була до, а тепер побачите після. Наливаю водичку, зразу можна бачити, як все міняється, тому що лимонна кислота дуже гарно все відмиває, дуже радію цим методом, дуже все швидко і не шкідливо. Також мию чайник гарно все, кран на раковині, також щіточкою дуже гарненько все відмивається. І мию всю раковину і готово. Ще наливаю, звичайно, ще миючий засіб, також в мене від Фади. І подивіться на ось цей результат. Чистота, красота, як приємно прийти до такої чистої мийки. До речі, хто ще не замовляв, дуже хороші засоби із фірми Фада, користуюся ним вже не один рік і вам рекомендую.
Залишу в описі під відео номер телефону, де можна замовити. Це займається наша родичка. Все, поверхню помили. Поки я мила посуд, я її запшикала, щоб вона відставала, і гарненько помила, і тепер все готово. Тепер приступаю до іншої зони. Мию, прибираю все біля чайника, мікрохвильовку, хлібницю, тому що тут у нас така відкрита зона, завжди щось назбирується, щось поставиш, те, що треба десь швиденько віднести, і потрібно також поприбирати, щоб було чистенько. Все, помили, красота і чистота. Тепер приступаємо до підлоги. Позамітали і можна помити підлогу. Мию підлогу я також у водичку наливаю трошки із фірми Фада, поверхня називається, дуже гарно все відмиває, приємний запах та блистить. Все прибрала, тепер можна і почаювати. Якраз наш час для чоловіка. Роблю нам чайок і будемо спілкуватися. Поки дітки сплять, чоловік прийшов з роботи, просто насолода. Тому ви також заварюйте чайок, кличте своїх рідних і насолоджуйтеся цими приємними годинами, хвилинами, які ми маємо. Ну ось я зробила чайок, запалюю аромасвічку, дуже гарний запах, приємний. І буду кликати Сашу, будемо чаювати і спілкуватися. Я дякую вам за ваші перегляди, за ваші добрі коментарі. На цьому ми прощаємося з вами, ми поспілкуємося. А вам до нових зустрічей у нових відео. Пока-пока.